Науково-виробниче підприємство «Стандарт» є провідним національним розробником і виробником засобів індивідуального захисту органів дихання та нетканих фільтруючих матеріалів в Україні. Підприємство «Стандарт» для своєї продукції виробляє нетканий фільтруючий поліпропіленовий матеріал «Елефлен». Матеріал «Елефлен» виготовляється з розплаву поліпропілену. Структуру Елефлена утворюють ультратонкі волокна від нуль цілих п'яти десятих до чотирьох мікрон. На відміну від відомих фільтроматеріалів, при виготовленні Елефлена використовується принцип зворотно-поступального руху приймальної поверхні, що сприяє формуванню однорідного за товщиною шару та однорідних пор в структурі матеріалу. Структура матеріалу дозволяє вловлювати частинки від десяти мікрон за допомогою ефекту відсіювання і понад одного мікрона за допомогою ефекту інерції. За допомогою ефектів перехоплення та дифузії структура матеріалу дозволяє вловлювати частки від нуль цілих п'яти десятих до одного мікрона. На поверхню Елефлена наноситься електростатичний заряд в поле високої напруги. Фільтруючі властивості матеріалу збільшуються у сотні разів. При статичному заряді кулонівські сили здатні до вловлювання мікрочасток до нуль цілих однієї десятої мікрона. Однорідні пори та однорідна товщина шару в структурі матеріалу дозволяє забезпечити більш низький опір повітряному потоку, ніж в аналогічних матеріалах при однаковій ефективності фільтрації. При рівних умовах експлуатації опір дихання матеріалу Елефлен нижче, ніж в аналогічних матеріалах. Порівняно з аналогами, поверхня матеріалу Елефлен дозволяє видаляти частину пилу, що накопичився при струшуванні. Пори звичайного фільтроматеріалу при забрудненні забиваються пилом, і пил не видаляється. Матеріал Елефлен здатний до авторегенерації завдяки своїй структурі. Пил частково видаляється в процесі дихання. Елефлен екологічно безпечний, не виділяє шкідливих речовин при нагріванні до ста сорока градусів Цельсія, не піддається гниттю. Працюючи з нами, ви можете бути впевнені в якості нашої продукції, а також у стовідсотковому захисті своїх працівників. Науково-виробниче підприємство «Стандарт». Ваш стандарт безпечного дихання.